У хатинці край села, де дорога пролягла, жили собі дідусь і бабуся, і маленька мишка Муся.
Якось літньої пори серед спеки і жари сонячно погожі нино були в діда іменини.
Стала баба мудрувати, що ж діду дарувати. Думка виникла така, подарує пиріжка.
Незважаючи на свято, ніколи відпочивати. В селах їв завжди робота. Я пішов город полоти.
Поки дід працює в полі, візьму я дрібочку солі. Цукор з яйцями збовтаю та із борошном змішаю. Ще добавлю молока, вийде в мене смакота. Ще сметанки покладу, пиріг вийде до ладу.
Замісила круте тісто, вийшло здобне, а не прісне, пихкотіло, підіймало, швидко в печі випікало, дід іще працює в полі, а пиріг уже готовий.
Запашний пиріг пухкенький, наче сонечко кругленький, рум'янесенький клубочок вийшов гарний колобочок.
Тільки з печі аж пашить, да гаряче не вкусить. І до рота не внесеш, бо язик сразу впечеш.
На окно баба виклала вітельцем, що побривала, сама пішла до діда кликати його обідати. Тільки не пішла бабуся, а тільки вийшла мишка Нюся.
Які запахи чудові, що воно пахтить? О, то це ж не віконце, колобок смачний лежить. Ну, швидше на віконце. Спечне, не згризти сонце. Мишки до хати хоче, треба трішки відкусити.
Колобок, розплющи очі, Та як закричить: ой-ой-ой, чи ти здуріла, ти з півбоку мого з'їла.
І крутився, і вертівся, з бою аж сичав. Необачно похилився і з віконечко упав. Ой-ой-ой.
Заховався серед квітів, бо впав квітник, потім з двору покотився далі в чагарник. Вітер боки обдуває, колобок собі співає.
Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок.
По доріжці скік поскок, наш рум'яний колобок. На галявину скотився, покрутився і зупинився.
Раптом позаду дубів колобочок нас узрів. Два веселих братика, ведмедика і зайчика.
Хто такий на вигляд? Дивний, круглий і не має хвоста. І співає так приємно, пахне просто смакота. Давай-ка ми його дуже покуштуємо в обід, а головне дуже-дуже, що ж бурчить пустий живіт.
Ні, не треба їсти, братці, ми ж тепер у новій казці. Ви життя мені даруйте і зі мною помандруйте.
По доріжці скік поскок, наш рум'яний колобок. А за ним два братчика, медвідь несе зайчика. Живіт зайця так урчав, що сили йти не мав. На галявину скотились, покрутились, зупинились.
Раптом позаду ялинок да примітив колобок. Компанійських двох тваринок то було лисиця і вовк.
Хто той дивний пішохід? Колобок наш аж зблід. Подивися, дармоїд, хто у нас буде на обід?
Так давай мені олишку, з'їму зараз, він лишку, аж зголоднів я дуже-дуже, аж бурчить голодне пузо.
Ні, не треба їсти, братці, ми ж тепер у новій казці. Колобку життя даруйте, разом з нами помандруйте.
По доріжці скік поскок, наш рум'яний колобок, а за ним всі братчики, ведмідь несе зайчика. Лиска тяне за хвоста кума сірого вовка. В пузі вовка так бурлила, що іти не мав він сили.
Довголісся так кружляли, звірі зовсім уже охляли.
Колобок надве дихав, вже котився, а не плигав. Поки всіх кущами вів, даже трохи зачерствів.
І нарешті стоп мандрівка. Обігнувши кущ тернівки, стежка з лісу привела наших друзів до села.
Раптом вовчий чутливий, запах вчув села скотливий, звіра сірого згубив. Вовк піднявся і завив, а з відлуння напруги від гучного пироги.
Їди смачної ламати, звіряток привели до хати, де діти з бабою живуть.
Треба, мабуть, ризикнуть, піти діда клеветати та поїсти поклохати.
Компанія зайшла в хатину і бачить там таку картину. У світлиці гучне свято, гостей у діда так багато. За столиком сидять, співають, із свято діда всім вітають.
Спів людський умить замовк, коли в хату зайшов вовк. Гості звірів полякались, то куди порозбігались. Діти з бабою лишились, та до колобка схилились.
Колобочку, де ж ти бігав, наш рідненький?
Їсти ми тебе не будем, що було, усе забудемо. Самим жити ціла мука, стань нам, друже, за онука.
Дід у мене дуже гарний, та живемо дуже славно.
А звіряток нагодуєм, всі з собою запакуєм.
Ось такий фінал у казці. Перемога не поразка. Пригостивши всіх звірят, у торбині вклали шмат пирога рум'яного і сливами духмяного. І під вечора завісу провели гостей до лісу.
І навіщо я тікав? Ви ж добрі, я не знав. Закінчилася розлука. Я буду вам за онука, і у вас я залишуся. Нагодуйте тільки мусю.
Наші кажуть, кінець, а хто слухав і дивився, молодець!